Стримуєш себе, менше, може, менше стримуєш. І почалася вся ця перепалка. І от міліція грає на цьому, що вони показують, як інвалід там. До речі, я вимагав всі законні права. Я нічого там від міліції такого не вимагав, щоб вони там зі мною щось робили. Я просто просив, щоб кожен з міліціонерів, які перешкоджали мені зайти в приміщення, тобто порушували моє законне право, представитися. І це їхній обов'язок представитися мені. Я їх питався, чому вони це роблять, не було жодної відповіді. Тому я тут, тому я прошу, якщо є така можливість, пояснити людям, читачам, глядачам мою позицію, що це не хуліганство, що це не якісь злочини, а це моя рефлексія, моя реакція на то беззаконня, яке вчинили органи, які називаються правозахисними, чи я не знаю, як тепер їх називати, але люди в формі, які мають першими стояти на охороні моїх прав, першими ж їх і порушили. Тому сподіваюся, що діло дійде до суду, що суд буде широко розтиражований, щоб люди побачили, чим у нас насправді займаються міліціонери. І такий факт, що в тій суперечці приймали участь міліціонери навіть не правоохоронних органів, а був міліціонер якийсь там ветеринарної служби. Чому він там був? Чому в робочий час міліція перебрала на себе такі права, що вони одночасно можуть бути суддями, прокурорами, і вони особисто вирішують, кого пускати, кого не пускати і що робити. От.